Так, придбав отакого ось апарата, друзі. Веземо його таким евакуатором. Ось такий гарбузовий комбайн. Так що, друзі, кому буде цікаво, дзвоніть, надам контакти, де я його замовляв і так далі. Довжина його два з половиною метра, труби сепарації. Дві труби сепарації. Ось такий гарбузовий комбайн, друзі. По сроках теж його зробили мені за е, місяць, півтора місяця, коротше, вийшло. Місяць і неділя десь приблизно. Будемо, грубо говоря, півтора місяці, друзі. Отакий комбайн. Такі ось зуби. Ось так виглядає спереді. Ну, експлуатацію його покажу вам в подальших відео, друзі. Так що підписуємося і кому потрібна інформація про комбайн, телефонуємо.